Красуні, усім привіт! Так буде починатися мій влог, мій фітнес-тур на Мальту. Зараз я знаходжуся на Львівському вокзалі. Ми їдемо прямим потягом до Будапешту. Далі трошечки там погуляємо і в обід будемо мати літак уже на Мальту, де проведемо тиждень, будемо тренуватися, тусити, кайфувати, засмагати, класно харчуватися, вивчати дуже багато цікавої інформації по фігурці, звісно. Ну і просто відпочивати. Беру вас з собою. Полетіли. Ми вже з вами в аеропорту, чекаємо на відкриття наших гейтів і будемо летіти. Welcome to Malta! Навіть не встигла зняти рум-тур, швиденько після літака зібралась, бо ми з дівчатами біжимо на вечерю. На рум-турчик, будь ласка, не дивіться. Ми йдемо на наше перше тренування. Просто, дівчата, подивіться, який тут вид. Це вау.
Всім привітик! Ми вже потренувалися. Позад мене такий тусовочний район Мальти. Ми з дівчатами прийшли зараз на пляжик, трошки позасмагаємо і будемо рухатись на наші цікаві локації і відпочивати там. Зніму, як ми їдемо з килимками на терасу на ранкове тренування. Я згадую просто, що я знімаю влог раз в день. Ми йдемо з вечері. Дуже класний сьогодні такий chill day був. Ми е, купалися, засмагали. Е, у нас був шопінг. Зараз ми поїли в італійській піцерії дуже смачну піцу, пасту, хто що. І йдемо вже відпочивати. Доброго мальтійського раночку. Я вже тут така чекаю дівчат на тренування. Трошечки пройшлась, бо раніше встала, раніше вийшла. Я майже тут нічого не знімаю, бо кожен день просто неймовірно насичений різними подіями, емоціями. І я просто забуваю все вам знімати, показувати. Зараз у нас п'ятий день. Ми йдемо до моря, будемо робити розтяжечку наверх, комплекс проти сутулості і трошки силових тренувань. Таку красу ми приїхали. Чекаємо заселення в новий готельчик.
Просто гляньте, яка у нас вечеря, з яким видом. Просто. Ми приїхали просто в неймовірної краси місце. Я просто в шоці, що за мною така краса. Ми сьогодні будемо тут цілий день чилити, відпочивати, кайфувати і навіть серфити. Ау! Красуні, усім привітик! У нас крайній день, крайній ранок, скажімо так, уже дівчата повилітали, хто куди, хто в Нідерланди, хто в Дубай. А я ще встигла відзняти тренування і теж буду зараз йти в готель. У нас були просто супер насичені дні, і чесно, я забувала <laughs> знімати влог. Я просто якісь там кадри, якісь там нарізочки десь підзнімала, бо просто було дуже багато різного. Я сподіваюся, що там щось буде на влог, і вам буде цікаво подивитись хоча б трошечки нашого тріпу. Красунечки, виходжу до вас уже зі свого дому і хочу ще закінчити це відео декількома такими словами, таким підсумком, адже дійсно в нас неймовірно все неслося, я не встигала записувати, нічого знімати, дійсно хотілося трошечки побути в моменті, насолодитися цим всім і, звісно, фокус був на дівчатах, ми все робили максимально для них, для того, щоб їм все сподобалось, тому фокус був там. Але в цілому хочу сказати, що фітнес-тур вийшов просто нереальним. Ми і тренувалися, і відвідували різні класні локації, місця, І серфили, і кайфували, навіть в клуб залетіли. Загалом було дуже круто, такий, знаєте, відпочинок по всім фронтам у нас пройшов. Ну і, звісно, говорили про харчування, про тіло, знаєте, коли ввечері вже всі сидимо, вечеряємо, видавала дівчатам всі корисні лайфхаки. Загалом я дуже вдячна дівчатам, всі, які поїхали. В нас вийшла нереально крута компанія, меч по всім фронтам, у всіх класно, всі здружилися, класно провели цей час, відпочили, перезарядилися. Дуже хочу ще влаштовувати такі фітнес-тури, бо це неймовірна енергія в офлайні, це зовсім інше. Ну і, звісно, подорожувати, комбінувати з цим спорт, це прям, знаєте, моя ось ця філософія, так, образу життя. Не просто на якийсь марафончик залетіли, там попрацювали і до побачення. Ні, ми працюємо над собою завжди, кайфуємо від цього і в подорожах, звісно, також ми до цього всього адаптуємось. Тому, красунечки, я сподіваюся, вам сподобався цей влог. Поставте лайк, напишіть коментар, як вам атмосферка наша була. Якщо ви хочете теж поїхати зі мною в фітнес-тур, напишіть про це, напишіть, куди хочете. Ну і, звісно, підписуйтесь на мій YouTube, на мій Instagram. І побачимось з вами в наступних відео. Пока-пока!